Доброго дня, мої любі малята! Дуже вас рада вітати. Запрошую вас, малята, у подорож містом. Та перед початком пригадаємо деякі важливі правила. Який прилад регулює безпечне пересування транспорту та пішоходів на вулицях міста? Так, це світлофор. Скільки кольорів має світлофор? Так, світлофор має три кольори. Про що сповіщає кожен колір сигналу світлофора? Червоний колір сповіщає, що йти заборонено. Жовтий колір сповіщає про те, що приготуйся, скоро можна буде рухатись. Зелений колір дозволяє рух. Що робити у випадку, коли нам треба перейти дорогу, а світлофора поруч немає? Так, нам треба знайти пішохідну доріжку. Так, малята, а що нам допоможе знайти пішохідну доріжку? Дорожній знак. Я з вами згодна. Малята, розгляньте, будь ласка, бачите, скільки багато дорожніх знаків існує. А чи всі дорожні знаки однакові? Ні, вони різні. А чим вони відрізняються? Вони відрізняються кольором, формою, так? Усі дорожні знаки, залежно від їхнього призначення, складають кілька груп. Давайте з ними познайомимось. Якщо круглий знак дорожній та обведений червоним, знає дуже добре кожен. Знак цей зветься заборонним. Так, малята, давайте ж розглянемо заборонні знаки. Отже, перше, це заборонні знаки, вони завжди круглі, обведені червоним кольором. Погляньте, будь ласка. Круг, червоний кант – це знак рух заборонено. Якщо фон синій і перекреслено один раз, це стоянка заборонена. А якщо перекреслили два рази, це заборо... зупинка заборонена. Далі йдуть знаки, які забороняють повороти та розвороти. Бачите, ось якщо стрілка вона така кругла, то це розворот заборонений. А потім йдуть дві стрілочки, одна повернута вліво, друга вправо, тобто повертати вліво або вправо заборонено. Якщо на червоному знаку на білому полі дві машини, цей знак означає обгін заборонено, не можна обганяти іншу машину.
Перекреслений чоловічок, тобто рух пішоходів заборонений, так? Якщо цей знак круглий, повністю червоний і на ньому зображена біла смужка, це знак каже, що в'їзд заборонено. А потім ще існує знак, він шестикутної форми, червоного кольору, на ньому є надпис «Стоп», тобто рух без зупинки заборонений. Знак трикутний нам знайомий, теж червоний обід має. На дорозі всім відомий знак такий попереджає. Давайте ж розглянемо попереджувальні знаки. Попереджувальних знаків існує дуже багато, ось деякі з них. Наприклад, на трикутній формі з червоним обідком знак з поворотами. Тобто цей знак попереджає, що поворот небезпечний. Потім на знаку намальована тваринка, тобто на дорогу можуть вийти дикі тварини. Або зображений тунель, попереджає, що попереду тунель. Існує знак, де чоловічок працює, тобто попереду йде дорожні роботи. Іноді бувають схил гори і падає каміння, падіння каменів. Також знаки попереджають про залізничний переїзд та потяг. Вони можуть бути у вигляді трикутної форми з потягом або трикутної форми з коліями, або ось такі знаки. Є знак небезпечні повороти, тобто коли поворот не один, а їх декілька, ось такою хвилястою чорною лінією з звивистою дорогою вони зображуються. Є знак «Поступися дорогою», там трикутна форма перевернута вершиною донизу, поступися дорогою. Є знак «Виїзд на набережну», тобто коли машина зображена над водою, тобто далі рухатись не можна, набережна, дорога закінчується. Є знак з домашньою худобою, тобто тут на дорозі можуть переганяти худобу. Перегін худоби, так знак і називається. Є знак «Розвідний міст». В нашому місті таких мостів немає, але існують мости, під якими проходять човни. І для того, щоб човен зміг пройти, мости розводять. Тобто ось був великий міст, їх піднімають, проходить човен, потім міст опускається. І якщо попереду у вас такий розвідний міст, існує попереджувальний знак. І існує знак попереджувальний, регульований, регулювання світлофором, тобто на ньому зображений світлофор.
Часом синій знак квадратний на шляху на нас чекає, щось він вказує малята, або, кажуть, інформує, і називається знак такий інформаційно-вказівний. Давайте ж познайомимося з інформаційно-вказівними знаками. Погляньте, будь ласка, ось деякі з попереджувальних знаків. Наприклад, чоловічок, який спускається під землю або піднімається з нього, це знаки попереджають нас про підземний та наземний пішохідні переходи. Знак із е, пішохідним переходом, зеброю, який існує на дорозі, ви всі чудово знаєте. Потім існує знак, який ви теж часто бачите, місце зупинки автобуса. Ось бачите, на блакитному фоні намальований автобус. Або місце зупинки таксі, машинка і надпис таксі. Місце зупинки трамвая, теж блакитний фон, трамвайчик намальований. Якщо намальовано ліжко, то це показує нам, що поруч є готель. А якщо намальоване ліжко з плюсиком червоним, то поруч є лікарня. В знак синього кольору, на якому зображена телефонна трубка, підказує, що поруч є телефон. Якщо знак круглий, на ньому намальований велосипед, то цей знак підказує нам, що поруч велосипедна доріжка. Якщо знак з великою буквою П англійською або українською Р, то цей знак показує, що поруч місце стоянки, де можна залишити своє авто. Якщо це знак з бензоколонкою, то це поруч заправка. А якщо машина, на яку ллється вода, то це мийка автомобілів. Якщо це якийсь інструмент, ключ, то це технічне обслуговування автомобілів. Поруч є місце, де ви можете відремонтувати свій автомобіль. Якщо ж на круглому знаку намальовані цифри, то це показує обмеження швидкості. Тобто водій повинен їхати з такою мінімальною швидкістю. Не можна перевищувати це, цей показник. А якщо, наприклад, стрілка, яка повернута назад, то це місце, де можна розвернутися. Ось такі існують інформаційні знаки. Час нам гру розпочинати, про дорожні знаки всім розказати. Малята, отже, я пропоную вам пограти в гру «Підбери дорожній знак». Погляньте, в мене є різні дорожні знаки. І є ситуаційні картки, на які ми повинні покласти певний дорожній знак. Ось погляньте на першу картку. Як ви вважаєте, який дорожній знак нам потрібен?
Гляньте, дорога, їдуть автомобілі і горить що? Світлофор. Правильно, ми повинні тут прикріпити дорожній знак, який попереджає про те, що попереду світлофор. Так. Наступна ситуація. Погляньте. Хто йде по дорозі? Так, тварини. І знак потрібен, попереджаючий. Обережно, тварини. Погляньте. Так, наступне. Що ми бачимо? Дорогу. Їде автомобіль. А що намальовано на дорозі? Так, пішохідний перехід. Знак пішохідного переходу. Так, дивимось наступна ситуація. Що показувати повинен цей знак? Так, він повинен попереджати, що попереду що? Так, тунель. Гляньте, є такий у нас знак. Попереджаючий тунель. Далі. Далі в нас стоять що? Машини таксі. Так, і знак буде нам розказувати, повідомляти, що це зупинка таксі, що ми, якщо ми прибули в якесь чуже незнайоме місце, такий знак нам підкаже, де знаходиться зупинка таксі. Так, добре. А що підкаже нам ця картинка? Який тут повинен знак бути? Так, тут повинен бути знак, правильно, теж бензозаправка. Якщо ми в чужому місці, щоб ми знали, де знаходиться бензозаправка. Так, що попереджатиме нас, який знак? Так, знак попереджатиме про те, що далі залізниця, що рух транспорту проходить через залізничну колію, так і може бути потяг. Так, про що йдеться на цій картинці? Дивіться, йде дорога, міст, і він піднімається, так, коли проходять кораблі. Ось такий знак ми повинні покласти на цю картинку, тому що знак показує, що міст розводять, так, для того, щоб міг пройти морський або водний транспорт. І останній знак. Дивіться, що трапилося з дорогою? Так, вона закінчилася, тому ми повинні поставити ось такий знак, знак «Стоп». Далі їхати не можна, немає дороги. Ось так. Малята, хто це до нас постукав і прийшов? Так, це Незнайко. А він нас питає, чому ми сидимо, а чому не граємося. Ми дорожні знаки вивчаємо, щоб на вулицях безпечно ходити.
Незнайко каже, я оце поміркував і скажу вам, що я і так усе знаю. Малята, давайте перевіримо, Незнайко, знає він дорожні знаки чи ні? Я вам буду казати ситуацію, а ви будете казати, який потрібно поставити знак, щоб правильно вирушити, вирішити. Ішов хлопчик тротуаром і знадобилося йому перейти вулицю на інший бік. Які дорожні знаки йому допоможуть? Подумайте. Так, звісно, малята, це знак підземний пішохідний перехід, надземний пішохідний перехід або просто пішохідний перехід, тобто зебра. Зрозумів, Незнайко? Хлопчик вирішив провідати свого товариша, але не, не знає, де знайти місце відправлення автобуса. Який дорожній знак слід йому шукати? Звісно, це знак місце зупинки автобуса. Але якщо в нього є можливість, він може знайти місце е, зупинки трамвая, такий знак, або місце зупинки таксі, якщо коштів вистачить на те, щоб доїхати на таксі. Дівчинка стрибала з камінця на камінець і підвернула ніжку. Сидить і плаче, не знає, як їй потрапити до лікарні. Який знак їй допоможе? Так, малята, це пункт медичної допомоги знак, інформаційний з просто плюсиком, або знак лікарня, де є ліжко і червоний хрестик, так? Тобто ці два знаки їй можуть підказати, де поруч знаходиться лікарня. Малята, отже, ми з вами вже багато поговорили про дорожні знаки. Підскажіть мені ще раз, який знак повідомляє, що можна кататися на велосипеді? Так, знак велодоріжка, коло з синім обідком і намальований велосипед. Який знак підкаже де вам, де пішохідний перехід? Синій квадрат, на ньому на трикутнику намальований чорний чоловічок, який йде, переходить дорогу по зебрі. Добре. А який знак нам підскаже, де можна одержати медичну допомогу? Знак із червоним хрестиком, звісно. Знаків дорожніх дуже багато. Їх пам'ятайте, любі малята. Знакам завдячують всім добрі люди, що у пригоді вони нам усюди. Будь ти водій чи пішохід, завжди в путі тобі поможе, застереже від різних бід порадник добрий, знак дорожній. Малята, ми з вами сьогодні познайомилися з дорожніми знаками. Ми побачили їх багато. І які бувають дорожні знаки за призначенням? Заборонні, інформаційні, а також Ану, пригадайте. Попереджувальні, звісно. Чи всі знаки однакового кольору? Ні, бувають сині, бувають червоні. Що означає червоний колір знака? То, що він або забороняє, або попереджує. Добре, малята. На цьому наше з вами заняття завершується. До побачення, до наступних зустрічей.